Оцеї кістки не було, і це все закрито титановою пластиною. Починаючи від надбровної дуг і закінчуючи тім'яною кісткою, це все було в нього розбите внаслідок потрапляння туди снаряду.
Розтрощений череп спецпризначенцеві Віталію Бернику медики замінили титановим імплантантом. Нині тридцятип'ятирічний чоловік відновлюється після другої операції. Першу зробили бійцю ще торік. До медзакладу пораненого доправили у комі та без документів. Його знайшли поблизу Савур-Могили на Донеччині після тяжкого бою із сепаратистами.
Якщо чесно, я навіть не знаю. У мене десь тридцятого, двадцять дев'ятого липня мене як випало з пам'яті, то до двадцять дев'ятого серпня я, я нічого не пам'ятаю.
Лікарі дивуються нинішньому прогресу в одужанні Віталія. Кажуть, коли його привезли, шанси на виживання були мінімальні. Попри це, лікарі ризикнули.
Вкрай глибокій комі з порушенням вітальних функцій операція, ну, не показана. Вважається, що нема шансів на видужання. Але ми бачили, що це молода людина, і бажання всіх, хто приймав участь в наданні допомоги, було допомогти йому. Тому ми його вирішили прооперувати.
Неймовірно, як при такому пораненні ще можна залишитися живим. То, звичайно, картина була дуже жахлива. Ну, все, все лице – це суцільний синяк. Перехід від голови до шиї не, не видно було.
Батько Віталія Микола Берник сам у п'ятдесят дев'ять років пішов захищати країну.
Фірму, фірма виготовила.
Служить у п'ятдесят третій механізованій бригаді. Нині взяв відпустку, щоб підтримати сина у лікарні.
Він ще коли тільки привезли пластину, він так обдивився, вона така сітчаста. Обдивився та каже мені, а щось вона дуже тонка. Я кажу, а на що тобі товста? Каже, ну а якщо куля попаде, то вона ж може прибити її. Знаєте? Тож він ще збирався йти воювати.
У лікарні Віталій Берник пробуде ще зо два тижні. Потому йому рекомендована реабілітація. Проте чоловік рішуче налаштований повернутися до війська.
Військовий. І прийду, там вже буде видно, ким я буду. Ну, хоча я, в принципі, знаю. Головний сержант роти.
Наталя Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.
Це ж як я